Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я підібрав 10 пристрасних фільмів для дорослих. Поїхали! Одного разу скромна співробітниця картинної галереї Елізабет Макгроу знайомиться з інвестором Уолл-стріт Джоном Греєм, досвідченим спокусником, здатним закохати в себе будь-яку красуню. Між ними одразу спалахує роман, який змушує жінку відмовитись від усіх колишніх принципів та зануритись у світ, що складається з пристрасті та нескінченного кохання. Поведінка Елізабет починає змінюватись просто на очах, і згодом вона усвідомлює, що Джон став найважливішою частиною її життя, без якої вона просто загине. Однак зовсім скоро молодим людям доведеться постати перед купою випробувань, відкриттів та запитань, які перевернуть їхні уявлення про кохання з ніг на голову. Молода та приваблива дівчина Ізабель живе в Парижі разом із матір'ю Сильвією, відчимом Патріком та молодшим братом Віктором. Одного разу вони їдуть на відпочинок до Франції, де влітку дівчина отримує свій перший інтимний досвід з німцем Феліксом. По приїзду додому Ізабель приймає рішення стати дівчиною за викликом та бере псевдонім Лі. Вона починає обслуговувати дорослих заможних чоловіків у дорогих готелях, поки один із них не помирає від нападу серця, після чого в Ізабель починаються великі проблеми. Приваблива Емілі Рід влаштовується на роботу в юридичну контору, після чого вирушає до Бразилії, щоб допомогти із завершенням великої угоди. У Ріо-де-Жанейро вона знайомиться з Джеймсом Вілером, загадковим та неймовірно харизматичним мільйонером, який, використовуючи свої навички, намагається спокусити дівчину. Джеймсу вдається пробудити в Емілі пристрасні почуття, однак сам він так і не наважується на активні дії, залишаючись лише спостерігачем в любовних пригодах дівчини. Проте через деякий час багатій з подивом розуміє, що закохався в Емілі по-справжньому.
Молода француженка Хлоя страждає від важкої депресії. Розуміючи, що самотужки вибратися з цього стану практично неможливо, вона звертається по допомогу до фахівця, яким виявляється привабливий психотерапевт Пол. Результат лікування перевершує всі очікування, в той час як стосунки лікаря і пацієнтки поступово починають виходити за рамки робочих. Незабаром між ними виникає бурхливий роман, після чого закохані починають жити разом. Здавалося, що тепер життя Хлої стало краще. Ось тільки вона навіть не підозрює, що Пол зберігає безліч секретів, які зовсім не збирається розкривати. Викладач французької літератури з Європи на ім'я Гумберт приїжджає в маленьке містечко Британії. Він добре вихований, освічений та користається попитом у жінок. Проте його душа досі болить спогадами про першу любов. В юності Гумберт безнадійно закохався в дівчину свого віку та, ставши дорослим, так і не зміг позбутися одержимості юними дівчатами. Влаштувавшись на роботу вчителем, він зустрічає претензійну та настирливу жінку Шарлоту Гейс. Чоловік не звертає на неї уваги, поки не знайомиться з її донькою Долорес, яка нагадує йому дівчину, що він колись любив. Досвідчена лондонська вчителька Ненсі Стоукс 2 роки тому поховала свого чоловіка Роберта. Вона дуже шкодує, що за весь час у шлюбі жодного разу так і не змогла отримати задоволення від інтиму, який був нудним, одноманітним та сповненим заборон. Одного разу, набравшись сміливості, жінка вирішує скористатися послугами чоловіка за викликом. Задовільнити потреби вчительки погоджується молодий та привабливий Лео Гранде, який допомагає Ненсі знову відчути себе молодою та бажаною. Зведені брат і сестра Себастьян і Кетрін належать до нью-йоркської золотої молоді. Вони обоє отримують величезне задоволення, маніпулюючи людьми. Хлопець завжди вмів легко і просто звабити будь-яку дівчину та, насолодившись коханням сповна, він кидав їх без докорів сумління. Наступною безневинною жертвою стає Аннет Генроу, донька директора коледжу, в якому навчаються молоді люди. Дівчина робить заяву, що до весілля збереже свою невинність, після чого Кетрін та Себастьян вирішують Влаштувати цинічне парі. Хлопець повинен за будь-яку ціну спокусити наївну скромницю. Чоловік середніх років Хенк Гротовський пишається своїм ремеслом та розраховує, що його син Сонні продовжить сімейну династію. Ось уже кілька поколінь чоловіки в їхній родині працюють катами, вмикаючи під час страти рубильник електричного стільця. Одного разу один із смертників дарує Соні свій останній малюнок, після чого приголомшений стратою хлопець вкорочує собі віку на очах у батька. Знедолений Хенк залишає роботу та втрачає інтерес до життя, поки не закохується в привабливу жінку на ім'я Летиція. Між ними починається бурхливий роман, проте одного разу вона знаходить серед речей Хенка передсмертний малюнок свого страченого чоловіка. Приваблива Коркі зовсім нещодавно вийшла з в'язниці, де провела довгих 5 років. Тепер вона збирається почати нове життя та наймається робити ремонт у квартирі, поруч з якою проживає кримінальний бос Цезар. Незабаром Коркі знайомиться з чоловіком та його коханкою Вайолет, з якою у дівчини виникає несподівана пристрасть. За допомогою Коркі Вайолет збирається вкрасти велику суму грошей у Цезара, який таємно привласнив собі 2 мільйони, що належать клану. Проте незабаром ретельно продуманий план змінюється кардинальним чином. На рок-концерті в Лондоні зустрілися двоє абсолютно різних людей: молодий вчений Мет, який досліджує Антарктиду, та юна студентка Ліза, що приїхала з Америки. Будучи прихильниками рок-музики, вони швидко знаходять спільну мову, в результаті чого між ними виникає неочікувана пристрасть. Попереду на Мета та Лізу чекає короткий, проте бурхливий роман, протягом якого для них матимуть значення лише 9 прекрасних пісень, інтимні розваги та рок. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася підбірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!